Слава Ісусу Христу! Читаю такое слово Евангелия Матфея, 11 глава. <clears throat> И когда окончил Иисус наставление 12 ученикам своим, перешел оттуда учить и проповедовать в городах их. Иоанн же, то есть говорится за Иоанна Крестителя, Иоанн же услышал в темнице о делах Христовых, послал двух из учеников своих сказать ему: «Ты ли тот, который должен прийти, или ожидать нам другого?» И сказал им Иисус в ответ: «Пойдите, скажите Иоанну, что слышите и видите. Слепые прозревают, хромые ходят, прокаженные очищаются и глухие слышат, мертвые воскресают и нищим благовествуют. И блажен, кто не соблазнится о мне». Ісус Христос сказав тим учням такі слова. Ми проспівали таку пісню, що там впервые встречусь я с тобою, и глаза мои узрят тебя. А пока с надеждою живою, я, каже, живу на цій землі, поки умру. Так ми співали. З надеждою. Надежда не умирає, віра, надежда, любов. Я живу з надеждою, в свій час умру на цій землі. І я зачитав то місто Писання, де колись Ісус Христос проповідував на цій землі. Йоанн колись написано, що він був предтечів Ісуса Христа, Йоанн Хреститель, який проповідував у пустині, що каже, сотворіть достойний плод покаяння, які приходили до Йоанна Хрестителя хреститися там в Йордані. І колись Йоанн увидів ідущого к ньому Ісуса Христа, він сказав, що це є Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього міра. І було підтвердження, Дух Святий в виді голуба зайшов і опустився на Ісуса Христа, то було підтвердження, що це той Месія, який має прийти на цю землю, про якого проповідували пророки, про якого говорив Мойсей, якого очікував ізраїльський народ, якого очікував Йоанн Хреститель і весь народ ізраїльський. І тот Ісус Христос прийшов на цю землю. І коли Христос вийшов в ці води Йордана, і коли Йоанн говорив, каже, я не достоїн хреститися в тебе, каже, я не достоїн розв'язати ремінь у обуві твоєї, каже, Христос говорить, остав зараз. Остав зараз, так нам треба виконати всю правду Божою. Йоанн проповідував так і упрекав Ірода, що так це стало, що його заключили в темницю.
Він сидить в темниці, Христос проповідував далі на цій землі. Іоанн говорив такі слова, що йому должно, то есть Ісусу Христу, йому должно возрастати, а мені умалятися. І в темниці Йоанн посилає з темниці, коли його посадили в темницю. Ми знаємо історію, помните, що Йоанна Хрестителя, його обезглавили, тому що добилася свого ця жінка, то це стало. Але коли він сидів у темниці, і він посилає двох учнів, я зачитав ту подію, яка була на цій землі. Він посилає двох учнів до Ісуса Христа і говорить такі сказав: скажи учеников своїх сказать ему, ты ли тот, который должен прийти, или ожидать нам другого? Багато проповідей і я чув на цю тему, і я задумувався, думав, Йоанн Хреститель, ну ти ж предтеча. За тебе даже говорять пророки, що ти прийдеш в силі духи Ілії, який проложиш путь, щоб Господь не поразив прокляттям землю, щоб путь був проложений тобі на землю. А тебе посадили в темницю, і він посилає учнів і говорить їм такі слова. Каже, ідіть і попросіться того чоловіка, ти ли тот Христос, який мав прийти на цю землю, і чекати нам другого? Чого я читаю це містописання, і Христос, дивіться, як Христос відповідає, вертається до них і говорить їм, каже, Ісус сказал им в ответ: «Пойдите, скажите Иоанну, что слышите и видите, слепые прозревают, хромые ходят, прокаженные очищаются, глухие слышат, мертвые воскресают и нищим благовествуют». Він їм, тим учням сказав ці слово, каже, ідіть і скажіть йому це. Але він їм такі слова сказав. Я хочу сьогодні на ці слова звернути нашу увагу. Блажен, кто не соблазнится о мне. Я читаю то місто Писання, шукаю місто Писання. Помните, браття і сестри, помните, колись Христос, так дальше мало, пару глав дальше, Христос проповідує і говорить, що невозможно не прийти з соблазном на цю землю, но горе, через кого вони приходять. Ліпше би, каже, тому чоловіку, через якого приходять соблазн на цю землю, через якого соблазняються люди, повісили мельничний жернов на шию і потопили в воді. І другому далі говоряться такі слова, що каже, якщо, каже, нога твоя соблазняє тебе, рука, глаз соблазняє, то, каже, вирви, отрубай. Каже, ліпше тобі без руки, без ноги, без одного ока вийти в Царство Небесне, нежели з двома очами, з двома ногами, з двома руками войти в геєну, попасти в геєну. І Христос говорить о соблазні, який прийде на цю землю. А думаю, а чому ці слова?
Як зрозуміти ці слова, коли Христос, ти Син Божий, дивіться, Йоанн Хреститель, що говорити тоді за нас? Далі він говорить, каже, кого ви ходили позирати в пустиню, кого? Якісь люди вдівають м'які одежди, каже, не туди. Кого, каже, ви ходили позирати? Він каже, є тот, який, каже, приготовив путь мені. Каже, він тот, який, каже, за якого говорять пророки, каже, і не восставав більший, рождений женами, більший пророка з Іоанна Хрестителя. Не восставав більший. І Христос говорить, посилає і говорить йому такі слова. Блажен, хто не соблазниться. Я думаю собі, чому Христос то сказав таке слово о мені. Я чекаю переводи, тому що я не можу зрозуміти. Я можу соблазнитися у вас. Ви можете соблазнитися у мені, тому що я зараз стою тут, а завтра видите мене там, не там, де треба, або роблю не то, що треба, і ви соблазнитеся в мені. І краще було зробити з вами, зо мною то і то, що Христос говорив. Але Христос сказав такі слова: блажен. Помните, не так давно ми сьогодні вже чули Нагорну проповідь, де Христос проповідує в Нагорній проповіді: блаженні миротворці, блаженні чисті серцем, блаженні. І Він тут ще сказав таке слово, що блажен, хто соблазнитися в Ісусі Христі. Як це зрозуміти? Як можеш соблазнитися в Ісусі Христі? Йоанн, він посилає йому таке слово, Христос посилає в темницю йому таке слово, каже, блаженний хто? Я думаю, що ці слова він сказав учням Йоанновим і послав їх в темницю, а це були пророчеські слово до нас по сьогоднішній день. І ми співали таку пісню, що глаза мої впервые увидять Ісуса Христа. А пам'ятаєте, як сказав колись Йов, мої глаза, мої, не чиїсь другі увидять Господа, і я узрю Його, мої глаза. І ми співали, що там впервые, а поки я живу на цій землі, не так довго, Йоанн, тобі бути на цій землі, не так довго тобі ще бути на цій землі, а ти прийшов прикласти путь Ісусу Христові, і так життя твоє скоро і трагічно закінчиться. Блажен, хто не соблазниться о мне. Даже браття висвітили інший перевод. Блаженний той, хто не спотикнеться через мене, хто не усомниться в мені, хто не посумнівається в мені, інші переводи говорять, тому що я шукаю інші переводи, тому що як я вже повторяюся, можеш соблазнитися. І помните, Христос проповідує в Йоанна Йоанна 16 глава, Христос проповідує перед тим, як Він мав первосвященническу молитву. І Він говорив такі слова: «Сие сказав я вам». Він там говорив, що я хліб жизни, я путь, истина и жизнь, я правда. То все Христос проповідує і каже: «Это все я вам сказав. То все я вам сказав, щоб ви не соблазнялись». Браття і сестри, дивіться, ми проживаємо на цій землі, навіть сьогодні йдемо в собрання. Я думаю, що всі ми сиділи у новостях і дивилися, хочеш, не хочеш, мусиш дивитися. Коли написали, що вже ракета долітає до Ужгорода, я думаю, всі були насторожі, дехто чув навіть звуки. І думаю собі: Христос, ми є народ святой, ми є люди взяті в уділ. Ми читаємо таке слово, що благ Господь, милосердие Його обновляється кожне утро. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовеки милость Його. Йоанн Хреститель, ти сидиш в темниці, тобі не так довго обсталося, тобі должно, Христу должно рости, а тобі должно умалятися. І Христос сказав пророчеське слово, яке звучить по сьогоднішній день: блаженний тот, хто, щасливий тот, хто не спотикнеться, не соблазниться в мені Христос. Ти є Божий Син, ти є той, який прийшов принести спасіння, ти є той, який прийшов ізбавити народ ізраїльський і свет просвященню язичників. І сьогодні ми є як народ, як церков Ісуса Христа, і ми читаємо це слово, і я зауважую нам це слово, проживаючи на цій землі, як ми співали, а поки я живу з надією, щоб не соблазнитися в Ісусі Христі. Дивіться, ми проживаємо життя на цій землі, наше життя проходить, і Ісус Христос покликав нас до вічного життя. І такі слова сказані, що б не соблазнитися, я якби повторяюсь декілька разів і думаю собі, як то правильно даже сказати і зрозуміти, щоб в Христі не соблазнитися. І я привожу приклад того ж самого Йоанна Хрестителя. Дивіться, сидить в тюрмі. І як часто навіть в проповіді ми чули такі все: Йоанн, ти це все зробив, тобі, бо як би сказати так, як Божому чоловікові, який восставав, не було більшого чоловіка, рожденных жонами, а тебе постигла така доля на цій землі.
Ти був там в той пустині, ти проповідував там в Йордані, ти проповідував про того Месію, ти провозгласив, що йде тот агнець міра, який бере на себе гріхи всього міра, агнець, закланий за нас, і тебе постигає та доля. І Христос посилає. Я думаю собі, дивіться, як Христос. Ми говоримо, що Він Бог люблячий і милуючий, який трості надломленої не переломить, льна курящого не угасить. І ми сидимо на цьому місці, думаємо собі, ми люди, які послідували за Ісусом Христом, ми люди, які йдемо за Ним, ми люди, які стараємося виконувати Слово Боже. Я думаю собі, а чому так, а чого так, а чого так? Таким питанням задався в темниці Йоанн Хреститель. А що сталося зо мною так? Ідіть, скажіть йому, ти ли тот, или должно прийти. І я просто проповідую і споминаю, як колись Езекія, коли написано, що в перший рік свого царствування він відкрив дома храма Господнього, щоб приносилися жертви і служення в храмі. І каже, коли вчув це враг, каже, він, каже, пішов війною цей Сенахарим на нього. І думаю собі, Боже, чого так? Чоловік старається щось зробити, і блажен, хто не соблазниться о мені. І ми з надіждою живе, поки умру. Наше життя на цій землі. Ми проживаємо на цій землі. Йоанн Хреститель проживав на цій землі, Езекія і всі мужі Божі проживали на цій землі. І Христос, я просто употребляю це слово, що каже, Христос сказав, що це все я вам пишу, щоб ви не спотикнулися, щоб ви не соблазнилися, не я у вас, не ви в мені. А Христос каже, щоб ви не соблазнилися в мені, щоб ви не спотикнулися в мені. Тобто я служу Ісусу Христу, я служу тому Царю царей, Господу господствуючому, а мене постигає то, мене постигає то. Чому я вспомнив Езекію? Тому що він так добре зробив для ізраїльського народу. Він відкрив двері храма Господнього, а на нього приходить враг. А чого приходить враг, коли то все? Тому що, пам'ятаєте, Неємія, коли при Ездрі, коли відстроювалися стіни того всього Єрусалима, враг не буде стояти. І Христос, Він, залишаючи церкву на цій землі, Він знав, що ворог, він не лишить церкву в покої, але Він каже, щоб ви в мені не соблазнилися, тому що я покликав вас. Я покликав Йоанн, я тебе покликав до вічних обітелів неба. На цій землі будуть проповідувати апостоли, будуть проповідувати інші люди, інших казнять, другі будуть проповідувати все. І ми читаємо навіть апостолів історію.
Ніхто, почти один Йоанн, який помер, і то був висланий на остров Патмос. І думаю собі, Христос, знаючи, що церков Його залишається на цій землі, що їй треба перейти. І ми проходимо час на цій землі, деколи задаємо себе таким питанням. Ми є люди, ми є народ, ми є люди, які стараємося щось робити, а нас постигає то. Таким питанням задавалися і Соломон, і многі мужі, і Єремія каже, чого постигав людей, щоб мало постигати нечестивих, постигає праведника, щоб має постигати праведника, постигає нечестивого. Але я вспоминаю таке містописання, де в псалмах є написано, що нечестиві вони цвітуть. Вони цвітуть. Давид говорить, що сила у них, але я к тебе прибігаю. Чому Христос говорить ті слова? Тому що Христос дав нам будущность, Христос нам дав надежду. І я продовжую цей стих, де псалмопівець говорить, що нечестиві вони цвітуть, щоб упасти навсегда. А за праведника що говорить? Що він праведники сочні, і в старості плодовиті і сочні. І на цю землю, як часто знав я упоминати в пророках Єремії, такі слова написані, що блажений чоловік, котрого надія на Господа, котрий поставив він як дерево посаджене при потоках вод. Воно не знає, коли приходить зной. Я часто думаю, вникаю в це слово, думаю, чого так сказано? Но коли приходить зной, як не чувствуєш? Но коли приходить бедствие, як не чувствуєш? Воно приходить, але твої корні в Ісусі Христі. І ми вірші чули, що дом построєний на камні. І Христос у цій Нагорній проповіді це сказав, що каже, я уподоблю мужа благорозумного і глупого, який строїть дом. Строїть дом на піски і строїть дом на камні. Копав, углубився, і камінь Ісус Христос, Він став преткновенням, Він став соблазном, але для кого Він став соблазном? І я продовжую це містописання, можливо, я навіть зачитаю коротко, де Христос, я говорю, де Він сказав, що «Сіє пишу вам, щоб ви не соблазнялись». 16 глава Иоанна. «Это сказал я вам, Христос говорит, чтобы вы не соблазнились. Изгонят вас из синагог, даже наступает время, когда всякий, убивающий вас, будет думать, що он тем служить Богу. Христос, що Ти сказав пророчески нам? До чого Ти нас підвів? Ти сказав, щоб ми не соблазнились. Ти сказав, що прийде такий час. Ти сказав, що прийде такий час, що ізгонять вас із синагог. А що це синагога? Ми знаємо, що це синагога, правда знаємо. Там, де було поклоніння Богу, там, де молилися Богу, ізгонять вас із синагог. І буде, каже, прийде такий час, що, каже, будуть убивати брат брата і будуть думати, що вони тим служать Богу. Чого так будуть робити? Браття і сестри, чого так будуть робити? Так будуть поступати, так будуть поступати, тому що не познали ні Отца, ні мене. Як важно зараз, як є написано, що каже, познаємо, в Осії написано, познаємо, будемо стремитися познати Господа, тому що ізраїльський народ впав костями в пустині, тому що вони, знаючи, видячи, но не познали Господа сущого Єгова. І Христос сказав такі слова своїй церкві на цій землі. Каже, дивіться, стійте. І вже апостол Павел, він проповідує, він говорить Тимофею, я, як вже недавно говорив, що він сказав, що время отшествия мого настало, каже Тимофей, але ти знай, що буде час, прийде такий час, коли здравого учення приймати не будуть, не удивляйся, тому що вони не познали Бога, вони не познали ні Отця, ні мене, і прийде час, коли здравого учення вони приймати не будуть, но будуть, каже, по своїм прихотям і шукати собі учителей, які льстили би слуху. Але ти твердо знай, ким ти научений, хто тебе наставив, а хто тебе і мене наставив, хто тебе і мене покликав, Ісус Христос, що будеться робити на цій землі. Але я ще хочу сказати, що Христос, Він сказав такі слова, коли услышите, я не хочу говорити за времена і сроки, я не хочу говорити за времена і сроки, але Христос коли сказав, коли все видите збиваючеся, коли то все будете видіти, каже, ви восклоніть голову ваші, приходить ваше ізбавлення. Йоанна Хрестителя так прийшло скоро ізбавлення. Церква буде гонима, ученики будуть преслідувані, учні будуть биті, розогнані з Єрусалима, пойдуть по всьому краю землі проповідувати Слово Боже, будуть казнимі, будуть биті, гнані в синагогах. А ти, Йоанн, твоє місія на землі закінчується. Не соблазнися мені, я є тот, який сказав тобі то добре слово, я є тот, який покликав тебе, і що би не сталося на цій землі, я ожидаю тебе там, на облаках, там впервые я увижусь, я встречусь глазами з глазами з нашим Ісусом Христом. Як добре проживаючи життя на цій землі, Як добре проживаючи життя на цій землі, як є сказано, як ми вже сьогодні чули, що приємно приходити в Дом Божий. Браті і сестри, треба нам доходити до того состояння внутрішнього, щоб ми радувались, служачи Ісусу Христу. Як часто я знаю напоминати, що коли нас брат Райчинець це проповідував і назвав таких християн, горе християнам, які, каже, служать Богу, які йдуть в церкву, які читають Біблію, щоб не попасти в пекло, щоб, каже, борються із тим всім, щоб, то есть, я хочу жити в гріхові, я хочу жити в мірі, як є сказано в Слові Божому, що не любити міра, не того, що в мірі, тому що в мірі все проходить, а надіючийся на Господа пребуває вовік. Такий Ісус Христос нас покликав, і Він сказав, щоб ми в ньому не соблазнились, не приткнулись, тому що Він нас покликав, кого раніше, кого пізніше, але проживаючи на цій землі, живучи з надіждою і радуючись, і так скажуть, ізбавлені Господом, як в псалмах є написано, славте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Його. А зараз молимося.